Вітаю, поціновувачі математики, розв'язуємо номер дев'ятсот дев'яносто. Чисельник звичайного нескоротного дробу на один менший від знаменника. Якщо від чисельника відняти сім, а від знаменника відняти п'ять, то дріб зменшиться на одну другу. Знайдіть цей дріб. Отже, чисельник, знаменник, чисельник звичайного нескоротного дробу на один менший від знаменника. Чисельник менший позначимо іксом, отже, знаменник відповідно буде на одиничку більше, позначимо х плюс один. Отже, ми маємо дріб х поділити на х плюс один. Якщо від чисельника відняти сім, отже, х мінус сім, а від знаменника відняти п'ять, отже, х плюс один мінус п'ять, то дріб зменшиться на одну другу. Отже, виходить, що ось цей другий дріб на одну другу менший від першого дробу. Тому, якщо ми їх віднімемо, ми й отримаємо одну другу. Знайдіть цей дріб, тобто нам треба знайти дріб х поділити на х плюс один. Маємо дробово-раціональне рівняння, трошечки його спростимо. А саме перший дріб без змін, в другому дробі п'ять мінус чотири ми отри-, п'ять, один мінус п'ять отримаємо мінус чотири, а одну другу я також заберу з протилежної частини з протилежним знаком. Адже тепер ми будемо зводити наш дріб до спільного знаменника. В спільний знаменник війде і двійка, і перший знаменник х плюс один, і другий знаменник х мінус чотири. Тепер нам треба сформувати додаткові множники до кожного дробу. У першому дробі є тільки множник х плюс один, отже, не вистачає двійки і не вистачає дужечки х мінус чотири. У другому дробі х мінус чотири не вистачає множника два і множника х плюс один. У третьому дробі не вистачає множника х плюс один та х мінус чотири. Домножаємо чисельник на додатковий множник. Я запишу таким чином: два х помножити на дужку х мінус чотири мінус. Тут я двійку помножу на вирази в першій дужечці два х плюс два, а ось чисельник х мінус сім також допишу в дужках. Мінус одиничку ми могли не писати як множник.
Отже, маємо ось таке рівняння, яке ми можемо спростити. В чисельнику я розкрию всі дужки, отримаємо два ікс квадрат мінус вісім ікс мінус. Тут доведеться кожен множити на кожен. Отже, два ікс на х, два ікс квадрат, мінус два ікс на мінус сім плюс чотирнадцять ікс. Тепер мінус двійку будемо множити на кожен вираз в других дужках. Перед третім добутком мінус, знову кожен на кожен. Мінус х на х, мінус х на мінус чотири, мінус одиничку на х, мінус одиничку на мінус чотири. Ну і наш знаменник дорівнює нулю. Знову варто пригадати, коли дріб може бути рівний нулю, тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Чисельник я трішки спрощу. Тут є протилежні доданки, вони скоротяться. Отже, з квадратом тільки мінус х квадрат. Мінус вісім ікс плюс чотирнадцять ікс мінус два ікс плюс чотири ікс мінус х. Зводимо. Мінус вісім плюс чотирнадцять – шість, шість мінус два – чотири, чотири плюс чотири – вісім, мінус один – сім, плюс сім іксів. І числа у нас залишились чотирнадцять та чотири плюс вісімнадцять дорівнює нулю. А знаменник не повинен дорівнювати нулю. Отже, х не дорівнює мінус одиниці, х не дорівнює чотирьом. А у першому рівнянні я зміню всі знаки на протилежні, щоб ми могли скористатись теоремою, оберненою до Вієта. Добуток коренів рівняння мінус вісімнадцять, сума сім. Отже, дев'ять та два, але двійка з мінусом. дев'ять помножити на мінус два – мінус вісімнадцять, дев'ять додати мінус два – сім. Х перше дев'ять, х друге мінус два. Але мова йшла про звичайні дроби, тому мінус два бути розв'язком не може. Розв'язком може бути лише дев'ятка. Ми її не виключали з області допустимих значень, отже, дев'ять нас влаштовує. Але нам треба було скласти дріб. В чисельнику х, в знаменнику х плюс один. Отже, отримуємо дріб дев'ять десятих. Можемо записати відповідь. Шуканий дріб дев'ять десятих. Задача розв'язана.